Оселедець, солений лосось, копчена скумбрія чи будь-яка інша риба влітку – ймовірний ризик зараження ботулізмом. Із цими продуктами варто бути обережним, каже фахівчиня.
Ми оселедець купувати влітку можемо, але ми повинні купувати в супермаркеті чи в торговому магазині, де ми чітко знаємо, що збереження дотримувалися тих умов, які е, потрібно. Тобто це холодильник, це відповідні терміни зберігання.
Окрім зберігання та терміну придатності, спеціалістка радить бути обережним із рибою у вакуумній упаковці, адже така технологія іноді сприяє виділенню токсинів. Та найголовніше при покупці риби – запах та колір.
Не рекомендується купувати оселедець або любу рибу, яка має неприємний запах, яка має вигляд несвіжого, тобто е, темний якийсь колір, е, жовтуваті плями, неприємний запах, липка або слизька луска. Е, на дотик вона може бути м'яка, розм'якчена.
Цьогоріч у Хмельницькому зафіксовано п'ять випадків зараження ботулізмом. Це небезпечне захворювання, яке може призвести до смерті. Саме токсин, який виділяється у несвіжій рибі, стає причиною зараження. Перші симптоми проявляються від п'яти днів до трьох тижнів.
Порушення зору, це двоїння в очах, тобто диплопія, це порушення ковтання, це сухість у роті, це закреп. Далі вже може розвиватися розвиток пневмонії, дихальної недостатності.
Тож будьте обережні, купуючи необроблену рибу, адже ризик зараження ботулізмом значно зростає влітку. Проте загроза є й в інші пори року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».